Там
Документ, що посвідчує вашу особу.
ваші документи спочатку.
Ну, ви ж мене питаєте, правильно?
Документи, я сказав.
Нема чим зайнятися вам, чи що?
Це не прохання, це вимога.
Дивіться, давайте тако, ми не будемо сваритися, ми до вас приїхали, будемо займатися роботою.
Показуємо. Ні-ні-ні.
Ну.
Так, показуємо
Ми
Ну і що?
документи.
є.
Все, краще стало.
Все.
Все. Дивіться.
Ще якісь є у вас і якісь до мене питання?
Є питання. Ваш документ, що посвідчує особу.
Які? Ви питали, чи мені краще. Мені не стало краще.
Я питав ваш документ, що посвідчує вашу особу.
Мені не подобається, як ви зі мною розмовляєте. Ви трошки.
Мені теж багато чого не подобається. Ваш документ, що посвідчує вашу особу, якщо ви бажаєте звернутися із заявою.
Що? Бажаю звернутися з заявою.
Ну то ваш документ, що посвідчує особу.
Я не буду терпіти подобний тон, понятно?
Який подобний тон? Я з вами нормально спілкуюсь.
Вот такий тон подобний.
Який? Який подобний?
Так, ми приїхали з вами не сваритися, писати заяву. Давайте.
Якщо він буде пробувати мені хамить, зараз по морді получить.
Я? Ви мені погрожуєте чи що? То ви колезі дайте, треба переписати дані ваші.
Я не заберу.
Ні, в моїх руках.
Наш. Я ж вас не заберу. Що? Ви ж, тим більше, ви фіксуєте, ми фіксуємо.
Ми фіксуємо.
Ну.